Продовжуємо тему про будівельні розцінки у 2025 році. Значить, для тих, хто працює в галузі будівництва. У нас є зараз така практика, що кожен відкриває телефон, будь то замовник, будь то майстер профільний. От, і відкривають якісь там примітивні сайти, в яких є власний інтерес. От, і кажуть, оце там, дивись, оце коштує, ця робота стільки-то коштує. От. Але ніхто не каже, що в цю розцінку має входити, окрім оплати праці виконавців чи будівельників, от, має входити вартість оплати інженера, виконроба, постачальника, є загальновиробничі витрати, є транспортні витрати, є кошти, які стосуються, ну, конкретного об'єкта, специфіки. Такі поняття, як перебазування, от, як інфляційні процеси. От, і цього всього немає. Тому, коли перед тим, як дивитися в інтернет простір на сайти, які викидують розцінки, треба розуміти, що є різні види розцінок. От, і одні розцінки мають бути для будівельників, другі для будівельних організацій і треті для державних установ. Це все різні розцінки. І їх не можна всіх використовувати, ну, направо і наліво. Це все невірно. І це все приводить до путанини в відносинах між замовниками та підрядниками. Тому будівельні розцінки у 2025 році мають бути виправлені та мають відповідати здоровому глузду. Ось така міні-лекція про будівельні розцінки. От. Все. Продовження буде.